Дуже багато ви мене запитуєте про завершення війни. Коли закінчиться це все, ми вже втомилися, коли буде перемога, коли ми станемо вільними. Я багато про це пишу у своєму телеграм-каналі. Я багато даю вам інформації по можливому розвитку подій стосовно нашої країни, інших подій у світі. Ми з вами багато про це спілкуємося. І знову повертаємось до цього питання. Перше, що я хочу прокоментувати, для мене перемога – це коли ми повертаємо всі свої місця, всі свої території, які були раніше нашими. Зараз, на жаль, такої можливості в нас нема. І в найближчий період часу я не бачу, щоб ми повернули ті території, які в нас вже забрали. Ще дуже велике питання стоїть над іншими місцинами. Перемога. Перемога можлива тільки коли ми будемо цілісними. Ми можемо зараз тільки прийняти статус заморозки, максимально, що ми можемо. І чи надовго – це питання. У 24-му році, чесно кажу, передивлялася не один раз, я не бачу зупинки повної. Ті перемовини, які всі чекають, таємно ведуться якісь розмови. Нам то не афішується. Офіційні зустрічі, якщо і будуть приблизно десь восени, то вони теж можуть затягтися на довгий період часу. Тобто ситуація достатньо затягнена може бути по своїй такій загальній, так, концепції. Ми з вами всі прекрасно розуміємо, на що буде тиснути ворог і чого вони хочуть. Що вони будуть просити. На найближчий час мені ідуть іще достатньо багато активності. Мені ідуть затягнена така ось ситуація. Ми в достатньо такій залежності, напруги, агресивності, в такій, знаєте, в рамках ще якийсь період часу будемо бути. Багато тривожності, залякування, багато подій, які не для людей загалом. Ніхто не може сказати вам дату завершення війни. Зараз є декілька варіантів розвитку подій. І всі ті варіанти залежать, на жаль, не від нас. Навколо нас дуже багато ілюзій. Вчіться дивитися крізь пальці.